Доброго ранку, мої любі друзі, мої шановні глядачі. З вами я, Галина. Сьогодні у нас восьме вересня. Подивимося такі питання з вами. Так, ну таке написали мені. Міць, яку показав Китай на е, там, парад, да? Парад. Чи несе загрозу Україні? Міць, яку показав Китай, чи несе загрозу Україні? Заблуждение. Ні. Ні, не бачу я загрози Україні. Чи має Китай мудрість? Чи має Китай мудрість? Має, звісно. Мудрість має. Має. Чи допоможе Китай в завершенні війні, війни в Україні? Чи допоможе Китай? Ілюзії. Не, ну тут э, дело венчается успехом, и важный выбор, важное решение, и удачный случай, как по справедливости. Это нет, Китай это, це ради выгоды. Ради выгоды своей, ради выгоды одиночества. Одиночество ради своей выгоды. Сам собі на умі. Не бачу його допомоги. Так, ще таке написали, е, чи будуть в Україні якісь заводи, фабрики після війни, чи буде людям робота? Тут перша жіночка йде, которой можна довіряти, жінка. І стабільність, і, і карта сили, перемоги, і захист. Ну, тяжеленько поки буде, але успіх і сила.
Какие-то завышенные требования будут. Та ну будут, будут со временем. Солнышко, удача. Со временем работа людям буде. Не сразу. Чи будуть природні катаклізми в Україні в цьому році? Та ні, я не бачу в цьому році. А у дві тисячі двадцять шостому катаклізми будуть в Україні? Ні, я не бачу. Хаос. От двадцять шостому? Та ні, решение проблемы и хорошее предзнаменование. У двадцять шостому. От у двадцять шостому що-то, що-то тут критична ситуація і башня. Ну, і говорять, от критична ситуація і башня, як разрушение якесь, да, як вроде загроза. Але тут же завершение цикла і это, говорят, ребячливость, щось несерйозне, щоб таке щось сильно серйозне. Хорошее предзнаменование, решение проблемы и это, и как уход, уход. М, І хороші перемены. Та в Україні я не, не бачу такого. Щось там може. Щось якась критична ситуація, а, а що там? Ну, природні катаклізми, може, щось, щось таке трошки буде. Але, говорять, не таке серйозне, ребячливость. От у двадцять шостому році щось таке може бути. Ну, подивимося. Далі ще подивимося потім. Так, ну таке питання написали. Ну, давайте глянемо. Ектор Хіменес, вот этот Браво. Звинуватили у зв'язку з неповнолітніми хлопцями. Чи правдива ця інформація? От його звинувачують, Ектора этого. Ектор Хіменес Браво. Чи це правдива інформація, що його звинувачують у зв'язку з неповно... неповнолітніми?
Щас скажу. Та ні, це щось пусті балачки. Це щось пусті балачки. Ну, так. Тиранія от на нього. Тиранія, пуста тиранія от на нього говорять. Ні, обман. Ні, я не бачу такого. Обман і пусті, тиранія така, тиранія на нього. Пуста. Ні, не бачу я такого. Ну, давайте по-другому ще спитаю ще раз. Чи от этот Ектор Хіменес, чи є у нього зв'язок з неповнолітніми хлопчиками? Не з неповнолітніми. Старшими. Отакий його вибор. Старшими вже. З неповнолітніми ні. А старшими хлопцями і стабільно. Отакий його вибор, таке рішення. Ради удовольствия, ради выгоды. Отаке рішення його. Карта радости, празднования. Ну, это говорят, как наложенное наказание на нем и болезнь. Постарше мужики. Отаке показують. Ну, не, не малолетні. Так показують карти, я не знаю. <clears throat> Так, ну що тут у нас? Удар по Кабміну. Чи вдарять наші по Москві? В ответ.
Якесь препятствие. Так, положительное развитие. Все под контролем. Болезненно. Разлад. Щось препятствие. Та ні, вдарять. Вдарять, підкосять хорошо. Сильный гнев. І підкосять. Нарушение, от нарушение, що там, препятствие якесь? Не разрешають чи що? Отак я понимаю. Да? Все под контролем и препятствие. Але от идет нарушение и э, сильный гнев и коса. То я можу сказати, що да. Вдарять. <coughs> Яка доля Маріуполя? Донецька область, Маріуполь. Яка його доля подальша? Карта перемоги после длительного сражения, конфликта. Ох, там еще бои будут. Борьба за выживание, пока нерушимо. Так, карта мира, перемоги опять. Но это долгие проблемы, это пізніше. Борьба за выживание. Тут ось э, удары, конфликты карта, да? Борьба за выживание. Пока нерушимо. Тут перемога, перша карта, і тут перемога, карта мира. Але довгі ще проблеми. Так, яка доля? Опять бои и разрушение. Ой-ой-ой. Ось драка і разрушение. Там ще достанеться. Три карти. Ух, спустошення. Ну і яка доля? Помощь, дружеская помощь. Ну, отсрочка йде. Долгие проблемы і отсрочка. І що? Критична ситуація, Маріуполь. Страхи. Разрыв отношений. С чрезмерным энтузиазмом. Ну, разорванный контракт. Це ще длительно буде. Долгие проблемы, длительная бедственная ситуация. Ну, карта перемоги. Сейчас ще перейде. Трудное сражение. Ще трудное сражение буде. Разрушение, спустошення. Чи перейде Маріуполь в Україну? Повернеться? Маріуполь.
Восхождение. Решение проблемы. И карта радости. Повернеться. Ну, терпение сверх меры. Я же говорю, долгие. Долгие проблемы. Вот жіночка опять. И короли решают, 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 и бои, и решают. Ностальгия, печаль. Разрыв отношений. Перейде, конечно, хорошее предзнаменование. Пізніше. Боями, решением. Перейде. Ух ти, бедственна ситуація яка. Мгм. Освобождение йде, восхождение, освобождение. Опять жіночка показують. Жінка помагає дуже, і карта перемоги. Перейде в Україну Маріуполь. Але це буде пізніше. Довгі проблеми, бедственна ситуація. Ще там будуть бої, разрушення і спустошення. Так, яка доля Мелітополя? Чи повернеться Мелітополь в Україну? Запорізька область. Мелітополь. Конечно. Конечно, повернення. Як перерождение. Тоже бои и разрушение. По умеренности тоже новые перспективы, бои, бои, разрушения. Важный выбор, важне рішення. Повернення. Повернення в Україну. Горе, мучение. Да, солнышко, удача. И как с нуля, как перерождение, родиться заново Мариуполь. С помощью. С помощью повернення додому. Колесница і перемена дома. Так моя відповідь. Мелітополь. Мелітополь, да. Так, перемир'я, да? Чи пішов процес ускорення по завершенню війни? Болезненно. Ну и что, болезнь, идет выздоровление, хорошие перемены. Чи пішов процес ускорення? Ой, усталость, с помощью, помощь, помощь. Бедственна ситуация, с, прямо с, с дракой. Ну да, шанс є і карта перемоги, і, ка- і решение проблемы, и выздоровление, хорошие перемены, помощь, рука помощи. Можна сказати, що да. Процес ускорення пішов. Чи піде Росія на Балтику? На Прибалтику піде Росія?
Пока только замысел. Но это долгие, говорят, проблемы. С- Такие размышления есть, замысел такой есть. И прям выгодная сделка с кем-то, и вот решение. Но это долгие проблемы. <coughs> И сложно, и неудача. И пока стабільність. Ні, пока не бачу. Ну хорошо, а якщо піде, чи буде Україна допомагати Прибалтики? Чи буде Україна допомагати, якщо піде Росія на Прибалтику? Буде. Буде. Чи буде в Україні свій союз? По отшельнику буде. Свій союз. Решение императора и по отшельнику. Свій союз буде. Выздоровление, хорошие перемены, решение, таке рішення, восхождение і колесо фортуни. Буде пізніше. Трошки пізніше буде. Чи прорвали росіяни четверту лінію оборони в Україні? Там щось пишуть. Чи прорвали росіяни четверту лінію оборони? Подлость и ошибка. Нет. Не, не. Не, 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 по-другому, не. Тяжело, это тяжело. Нет. Отсрочка, раздражение, не. Терпение сверх меры. Нічого вони не прорвали. Чи окупують росіяни Харків?
Настойчиво, сильно хочеться. Упорно, настойчиво. Карта печали. Но он сильно хочется. Не, это несерьезно, говорят. Бесполезная суета и несерьезно. Ні. Такого не буде. Сєвєродонецьк, Луганська область. Яка доля? Чи буде повернення в Україну? Сєвєродонецьк. Там ще бої. Трудное сражение, бои, разрыв. Ще разрушение. Бои, разрушение. Чи буде повернення? Да, дело увенчается успехом. Буде. Повернення в Україну, да. В Україну, да. Так. І этот. Кривий Ріг просили подивитися. Що там по обстрілам? Кривий Ріг. Там ще прильот може бути. Ну, перемены должны быть, але ось неудача, непримиримость і мечи, прильот може бути болезненный. І карта драки, драка. Дві карти показують прильот, удар. І Нікополь. Зараз підемо Боньку шукати. Всю ніч шукали. Пішов он по карнізу, пішов, пішов, гуляв потихеньку, ходив. А это вчора пішов, там сів, я його звала, звала, все, і немає. І потім всю ніч не спали. Зараз підемо шукати далі. І все, і нема. Засранець такий малий, не дав нам спати. Що я питала? Нікополь. Нікополь по прильотам, по обстрілам. Нікополь удар. Прямо перша карта. Бачите? Так що обережно, загроза є, Нікополь. Борьба за выживание, враг за спиной. І удар. І удар. Враждебность. Нікополь. Ну, перемены будут. Але ще карта перемоги, перемены, и решение проблемы, и положительное развитие, прогресс, идет хороший урожай. Але ось дві перші карти, прильот, удар, Нікополь. Так що обережненько. І Марганець. Марганець. Это все Дніпропетровська область. Так? Марганець по прильотам. Перша карта. Прильот.
Потребность в помощи. Длительно бедственная ситуация, жулики, подхалимы. Спекуляция еще. Прилет, прилет, удар, Марганець. Так що обережно. І ще Лозову я подивлюся. Лозова. Это Харківська область, да? Лозова. Е, Що там, чи буде окупована? Лозова. Це ж не окуповане? Лозова. Що там такое? Под контролем? Критична ситуація, Лозова. І спустошення. Ух ти там. Так, завершення цикла новые, по-новому. Перемены йдуть, ох, коса. І критична е, ситуація, і карта конфликта, Лозова. Оправданное подозрение. Там обережно, там прильоти, удари. Это серьезное вмешательство, упорно. Так, і критична, критична, і спустошення, і коса, і карта конфликта. Прильоти. Обережно. Я не знаю, щось під контролем, там все під контролем. Оккупация чи ні? Лозова. Лозова. Оккупация є? Трусость, неуверенность. Та вроде не. Плохие приметы. Нестабильность. Тирания. Дьявол гуляє вовсю, Лозова. Та ні, вроде я оккупації не бачу. Хорошие перспективы. Оккупації не бачу я. Бої, удари, прильоти, да. Оккупації я не бачу. Нерушимо, новые перспективы. Должно поменяться оно с помощью, удача, все. Але ще поки карта страхи і удари, прильоти. Окупації я не бачу Лозовой. Так, ну і все, всі питання подивилися ми з вами. Отакі, що писала. Так. А, Кременчук іще просили подивитися. Кременчук, Полтавська область. По прильотам на ближайші дні. Кременчук. Кременчук по прильотам. <clears throat> Ну, враг за спиной. Усталость. Подвешено ще, не стабі- стабільності немає. Тут вроде карта непогана. Е, Кременчук.
Как бы перемены должны быть, але ще сложно. Сложно. Печаль, депрессия, невежество. Так. ш- ту-ту-ту. От перемены должны быть хороші, показують карти. Але ще неудача і критична ситуація якась може бути, і сложная, сложно, і усталость, і печаль, депресія. Кременчук. Так що прильот, загроза є. Кременчук, це Полтавська область. Ну і все, подивилися ми. Обережно, бережіть себе, не розслабляємося. Загроза є. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що, що ви зі мною, за підтримку. Гарного вам дня, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.